Цьому відео вже рік. Знімали його у березні дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала Крим. У відповідь на закиди провокаторів, що у Тернополі ненавидять усе російське, молодь вирішила довести, що у нас шанують російську культуру. На заході України в самому серці Тернополя стоїть пам'ятник Олександру Пушкіну. Постать російського поета прикрашає сквер на вулиці В'ячеслава Чорновола. Встановили пам'ятник ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Під час акції молодь біля російського поета проспівала гімн України, а актори декламували поезію.
Ми хотіли показати, перш за все, що ми цінуємо так само, як українських класиків, так само і російських. Тобто в нас в центрі Тернополя є пам'ятник Пушкіну, в центрі Тернополя є пам'ятник Шевченку. І через те ми вирішили в знак солідарності з Росією прийти сьогодні до Пушкіна.
Українці люблять російську культуру, поважають росіян, які живуть в нашій країні. І хочу сказати, що Україна і Росія разом, але з культурною Росією.
Російську в Тернополі почуєш справді нечасто, тим паче декламування віршів.
Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись. В день уныния смирись, день веселья верь, настанет. Сердце в будущем живет, настоящее уныло. Все мгновенно, все пройдет. Что пройдет, то будет мило.
Що ж змінилося за рік? Чи беруться тернополяни до читання російською мовою і російських книг, ми запитали у Тернопільській обласній науковій бібліотеці. Там розповідають, за останній рік зросла кількість охочих читати українською, але і на російській мові книги бере багато тернополян.
Читають в нас літературу російських класиків, це Федір Достоєвський, постійно, починаючи від радянських часів і до сьогоднішнього дня. Лев Толстой, Анна Кареніна, також Пришвін, Паустовський, Булгаков, лауреат Нобелівської премії Йосиф Бродський також читають його твори. Солженіцин читається. Звичайно, але все рівно домінує українська мова, українська література.
Не оминають увагою читачі бібліотеки й твори сучасних російських письменників. Серед найпопулярніших бібліотекарі називають таких авторів – Людмила Уліцька, Діна Рубіна, Веллер, Войнович, Борис Акунін та інші. Чи не найпопулярніша Людмила Уліцька, яка зайняла чітку проукраїнську позицію і виступає за звільнення Надії Савченко.
В минулому році вона була спеціальним гостем Львівського форуму видавців. А ось недавно вона звернулася до Путіна з ініціативою про звільнення Надії Савченко. У нас є всі твори Людмили Уліцької. Всі, всі, тому що їх читають. Це книги про людські цінності, вона дуже тонкий психолог.
І її люблять читати як читацька аудиторія, як і чоловіки, так і жіноча аудиторія.
Про російську мову і культуру в Тернополі дивіться у прямому ефірі програми «Україна. Перезавантаження». Ми маємо навчитися розуміти одне одного. Ми мусимо зламати нав'язані стереотипи.
На меті довести, що мешканці як Сходу, Заходу, так Півдня і Півночі та упродовж програми плануємо також скайп-зв'язок із нашими волонтерами.
Дивіться у четвер, тридцятого квітня, програму о двадцятій годині. Залишайте свої думки на сайті телеканалу і беріть участь в опитуванні.